Ну, я думаю, що ви вже знаєте, що майже всі захворювання, які є в нашому організмі, зазвичай пов'язані із паразитами. Е, наприклад, грижі хребта – це грибок, який з'їдає оболонку клітин. Ревматоїдний артрит – це ураження лімфосистеми бета-гемолітичним стрептококом. Уреаплазма викликає каміння в нирках. Цукровий діабет – в печінці живуть паразити. Найчастіше кашель, болі головні теж означають, що в організмі людини живуть паразити. Псоріаз, екземи – це також грибкові захворювання. Швидкий набір зайвої ваги плюс целюлітна шкіра – однозначно це паразити. В дев'яноста відсотків випадків онкологія – це наслідок життєдіяльності паразитів, і найчастіше це грибко-, грибкові види. Якщо взяти каплю крові, під мікроскопом подивитися, то є такі паразити, які приліпають до капельки крові гемоглобіна і висасують звідти корисні речовини. І було би непогано, якби паразити там жили в одному органі і можна було би з цим справитися швидко. Але за допомогою крові вони можуть циркулювати по всьому організмі. Тому у мене є відео, яке показує, що найточніший аналіз на наявність паразитів у крові – це ось це відео. Дивіться, це найкращий аналіз, тому що інші аналізи не будуть настільки точними. А ви знали, що такий паразит, як трихомонада, живе в тілі людини і може маскуватися під лейкоцита? Імунна система його не чіпає, і таким чином в організмі починають розвиватися проблеми зі здоров'ям. Як же ж потрапляють ці паразити в наш організм? Потрапляють вони з різним способом, найчастіше з продуктами харчування. Саме продукти харчування впливають на окислення внутрішнього середовища, і таке середовище воно найкраще для розвитку вірусів, бактерій, грибків простіших. Продукти, які допоможуть швидко розвиватись паразитам, це цукор, це рафіновані продукти, сюди буде відноситись хлібобулочні вироби, дріжджі, газовані напої. Стрес, він дуже окисляє внутрішнє середовище, і добавте до цього, що зараз будь-яке лікування починається з антибіотиків, а вони е, порушують мікрофлору кишечника, саме там живе імунна система, і сприяють розвитку патогенної мікрофлори. Колись в давнину наші предки їли піжму, полинь, гіркі трави, насіння е, гарбузове. Сюди можна віднести і часник, і гвоздику. Що це означає? Загірчалася кров. І, і таким чином відбувалося виганяння паразитів з організму. Індуси і досі їдять гостру їжу. Китайці вживають дуже багато салатів, таким чином олужнюючи внутрішнє середовище. А також на сході дуже популярні спеції, що покращують роботу як кишково-шлункового тракту, так і загірчають кров. Тому, якщо ви хочете відновити роботу, внутрішню роботу організму, все починається з води, якісної, живої, біодоступної. Вона олужнює внутрішнє середовище. Далі необхідно вигнати тих паразитів і створити таке середовище в організмі, де їм буде некомфортно розвиватися. Якщо ви хочете розібратися в деталях, як правильно пройти антипаразитарну програму, як відновити роботу організму, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «програма», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!